25 березня 71 рік тому Хмельницький, який тоді ще був Проскуровом, звільнили від фашистської окупації. Під іноземним гнітом наше місто було від 8 липня 41-го. За цей час окупанти розстріляли і замордували у катівнях 81 тисячу проскурівчан, в тому числі 65 тисяч військовополонених у Раківському таборі особливого режиму. Тимофій Величко, учасник Проскурівсько-Чернівецької визвольної операції, пригадує, як разом із побратимами гнали фашистів із нашого міста.
Коли наші війська були вже, дали можливість, окружили Проскурів, тому що перерізали на Волочиську трасу, і вже цим військам не було куди діватися. От. Але дали в Ставку запрос, що робити з цими пленними. Так Ставка дала команду, каже: "Пускайте їх, хай йдуть додому, а ми там розберемося". Значить, наскільки було гуманно.
Вже після війни ще молодим Тимофій Іванович закінчив кооперативний технікум, тому щороку приходить до своєї альма-матер на подібні заходи, аби вберегти молоде покоління від жахіть війни. Долучаються до нього і його молодші колеги, ветерани вже афганської війни.
Мені предложили поїхати в Афганістан. Прийшлося мені відказатися, так як я сказав, що я ще не готовий. Але показали мені так от два пальчика, так от сказали: "3 роки тюрми або поїдеш". Я говорю, так як воно є, щоб ви бачили, щоб ви знали, що це раніше так було. І прийшлося мені добровольно принудительно написати рапорт, чи заяву по-вашому, рапорт, і прийшлося поїхати добровольцем в Афганістан.
Так само потрапив до Афганістану і Микола Панов. Чоловік каже, та війна ще й досі щемить у серці, але більше болить нинішня на Донбасі.
Сейчас мы находимся с вами в спокойной, мирной обстановке, а за каких-то тысячи километров проливается кровь, гибнут наши соотечественники. И надеемся, что все-таки как-никак когда-то должен прийти конец этому кровопролитию и наступит на нашей земле мир и покой.
Миру нині хочуть усі.
Зараз, на жаль, те, що наші однолітки також стали на лінії фронту, бачать це все на власні очі, це жахливо. Але я вважаю, що, беручи досвід минулого, це допоможе нашим одноліткам, нашим солдатам вижити, повернутися живими, здоровими і зберегти мир нашій країні.
Викладачі ж зауважують, за два минулих роки юнацтво стрімко подорослішало, тож нині готове сприймати жахіття сьогодення і робити правильні висновки.
Діти різко подорослішали. Діти не просять купити там їм 15-ту пару <laughs> взуття, наприклад, так? Тому що вони бачать про те, що є споживацькі цінності, ну, вони потрібні, а є справжні цінності. І ми повинні не колись, не в майбутньому, зараз зростити ту націю, яка не дає хабарів, яка працює на 100%, яка навчається на 100%, яка любить на 100%, яка живе на 100%.